Так, під звуки гімну України, який співають всі присутні від маленьких дітей до дорослих статечних чоловіків у воєнній формі, розпочинаються урочистості з нагоди відкриття штабу Асоціації ветеранів бойових дій у Новопіллі. На добровільних засадах до складу організації входять чоловіки, які брали участь у бойових діях і на даний час перебувають у відставці.
Задача нашого підрозділу – це охорона порядку на тій території, де ми живемо. Це буде робитися таким планом. Десятники разом зі своєю десяткою будуть заступати на чергування в штаб. Будуть контролюватися основні такі об'єкти по нашій Новопільській сільраді, як сільська рада, це охорона приміщень, охорони других підприємств, приватних підприємців, ну, будинки, житлові будинки, вулиці. Тому що в такий нелегкий час для країни багато буде провокацій і у нас тут, в нашому місті. Хворобу краще спостерегти, чим потім її вилікувати. Вся ця робота, яка проводиться, і чергування, яке буде проводитися, це все на добровольчих засадах. Гасло нашої спілки – це Україна понад усе і порядок на тій території, де ми проживаємо.
За короткий час задля збереження громадського порядку цими чоловіками зроблено чимало. Блокпост, що знаходиться на трасі Кривий Ріг – Дніпропетровськ, створений руками ветеранів бойових дій. Без їхньої уваги не залишаються і маленькі мешканці селища Новопілля, для яких члени штабу з підручних речей збудували ігровий майданчик. Тож керівництво організації прийняло рішення нагородити найбільш активних ветеранів грамотами.
Ми виконали немало роботи по охороні громадського порядку. Наприклад, під час святкування Дня перемоги бійці самооборони охороняли громадський порядок на території Новопільської селищної ради. Під час президентських виборів охоронялися всі виборчі дільниці, на яких не було допущено геть ні одного правопорушення. Я вважаю, що робота вона і не видна, але вона дуже була важлива на цей час. З нашої спілки бійці зараз проходять службу в Луганській, в Донецькій області. У вівторок наші бійці Мастепан Олег, Нікольський Євген добровольцями відправляються в зону бойових дій. Наша спілка неодноразово збирала кошти та речі на відправку, ну, бійцям туди в зону АТО.
Священик Юрій Ільків, який провів обряд освячення будівлі, благословив всіх членів штабу на корисну та нелегку роботу по збереженню спокою у регіоні.